Radio M. Щодня досліджуємо глибини думок та ідей разом. В ефірі програма «Інтерв'ю Time».
Вітаю вас на Radio M. Це програма «Інтерв'ю Time», і сьогодні ми поговоримо про емоційну амнезію. З вами ведуча Міщеня Зорина та наша гостя, психотерапевт Дарина Корнєва. Вітаю вас. Зараз дуже актуальна тема тривоги, але чи може бути взагалі зворотній стан? Що ви скажете про це?
Ну, насамперед, я б почала з того, що і той, і той стан – це така дуже сильна такі крайнощі. Але якби я могла обирати між тривожністю <laughs> або такою відсутністю почуттів, напевно, я б краще брала тривожний стан, тому що він більше про життя, ніж про смерть, про якусь таку апатію. Це, звичайно, дуже так глобально, та, і дуже так абстрактно, не можна обирати, але все ж таки тривожність, вона більш про життя. А емоційна така амнезія, вона не так корисна.
Угу. Давайте все ж поговоримо, що таке емоційна амнезія, що це за стан?
Я б так трошки перефразувала, що це як емоційна така стабільність, відсутність відчуття життя, радості, як ніби коли ти як в заморозці. Та, тому що науково прям терміну емоційна амнезія, прям такого немає, але цей стан дуже схожий на те, коли людина, наприклад, приймає протитривожні препарати, і певним чином ці препарати, вони ніби стишують її такі хвилі емоційні, та, і вона почуває себе більш спокійно, врівноважено, тому що серотонін, він не обирає, які емоції стишувати, які ні, він просто все урівнює і все. Тому це може таким чином працювати, що емоційне, ось ця амнезія, вона як про емоційну стабільність, про емоційну рівність таку.
Угу. А коли цей стан з'являється взагалі?
Ну, є багато причин. Можна просто основні перерахувати.
Так, основні.
Це можуть бути і психологічні травми різного роду, це може бути і самонавіювання, коли людина вона вдається до такої, що називається дисоціація, коли людина несвідомо, да, вона як використовує цей метод захисту, щоб просто попередити можливий біль. Може бути, коли людина дійсно приймає якісь ліки, препарати, і вони вирівнюють цей стан. Тому я б тут поділила, щоб розуміти, що це може бути як про свідомий вибір, так і про вплив, да, якихось факторів зовнішніх. Ну, це важливо розуміти.
Що робити із цим станом, коли на все байдуже, чи не варто щось робити? Що ви скажете як психолог?
Дуже залежить. Є ситуації, коли це дуже є корисним. Наприклад, знаєте, коли в школі хлопчика або дівчинку ображають, і часом це найбезпечніший спосіб, да, бути в порядку, нічого не відчувати, але це працює просто на якийсь час. І тому, коли ми ніби відтерміновуємо цей біль, він все одно не зникає, як кредит в банку. Да, ми беремо кредит в банку, якщо колись хтось брав, і ми можемо його відтермінувати, да, цей платіж, але все одно відсотки вони накопичуються. І що робити з цим? Ну, однозначно тобі доведеться його виплачувати. І оця емоційна байдужість, нічого не відчування, до якого навіть іноді люди можуть несвідомо рухатись, тому що це безпечніше, наприклад. Я нічого не хочу, мені байдуже на нього, на неї, на почуття. І це може бути про те, що людина хоче себе захистити, але це не працює. І тому, коли оця апатія з'являється, і вона вже триває якийсь час, ми говоримо тоді про підключення психологів, психотерапевтів, психіатрів, якщо це вже досить серйозно, да, і цей стан триває більше якогось часу. Але якщо це таке щось локальне, точкове, це як спосіб, така копінгова стратегія, то тут я б тут теж працювала над тим, що захищатися і йти в такий рівний стан, в байдужість – це не вихід.
Ера байдужості «забий на все». Чому це зараз так популярно?
Тому що це безпечніше, тому що психіка, вона блокує та частину, яка регулює, ну, якби виділяє, скажімо так, да, сприяє появі тривоги та різних таких інтенсивних почуттів, і людям ніби безпечніше бути в такій сірій зоні, ніж щось відчувати, бо щось відчувати – це означає, ніби твоя внутрішня конструкція руйнується, і це небезпечно, це для психіки важче, але це дуже така велика ілюзія, бо насправді це, я ж кажу, може працювати лише на короткий термін. В подальшому воно просто буде руйнувати людину.
Чи варто з цим боротися взагалі, з такою ерою байдужості взагалі?
Боротися не знаю, але точно задавати собі запитання, навіщо мені ця байдужість? Знову ж таки, тут давайте розділяти. Це байдужість, це апатія, така абулія, коли немає ні від чого, да, ангедонія, коли немає ні від чого задоволення, і ти як ніби живеш собі просто через скло дивишся на це життя. І це триває довго, це вже не про певні захисні форми, це вже про щось, що тіло якби кричить, мені потрібна допомога. І тоді, звичайно, це варто коригувати, варто на це впливати. Якщо ось цей спосіб життя, мені на все байдуже, це про певний вибір, коли людина приймає рішення нічого не відчувати, то тут точно дійсно задавати собі запитання, навіщо мені це? Чи мені це не нашкодить, тому що шкода від цього дуже, дуже висока. Ми перестаємо відчувати себе, свої потреби, свої кордони, І руйнуються відносини з іншими людьми, ми знецінюємо. Тобто ось це знецінення почуттів, воно тільки спочатку здається таким ніби хорошим виходом, але насправді краще задавати собі чесні запитання і не боятися йти в ці справжні емоції і в небайдужість. Тому що якщо мені кажуть, що я нічого не відчуваю, мені все одно, я ніколи не повірю. Навіть в такій типовішій ситуації, коли дійсно може бути байдуже людині, все одно якась емоція, вона виникає. Да, коли там вам кажуть щось погане, навряд чи вам буде на 100% байдуже, тому що це все одно якийсь контакт з людиною, яка вас ображає. І може на секунду це буде неприємно. Та, і це про те, що треба собі бути чесним з собою.
Як вирізнити, коли це байдужість адекватна, скажімо така, ось коли не потрібно реагувати на ситуацію, або це емоційна амнезія?
Ви маєте на увазі, коли це...
Щось звичайне, коли це ось така захисна реакція, але правильно, можливо. Тобто не реагувати на певну стресову ситуацію, бо це оці нерви не допоможуть, до прикладу.
Угу. Ну, це як стрес і дистрес.
Так, так.
Коли ви відчуваєте, я б орієнтувалася би завжди на тілесні відчуття.
Угу.
Якщо ви тілесно відчуваєте, що мені комфортно з цим, що це ніби не спосіб себе захистити, щоб було легше, якась пігулка така, ага, все, накручу собі думку, що ось так працює, і мені стає легше. Ну, ви це відчуєте. Я думаю, що якщо відчуває тіло людина, а вона буде його відчувати, якщо вона чесна з собою і своїми емоціями, бо якщо ні, то і вона постійно заковтує справжні почуття, то, скоріш за все, вона навіть не розпізнає. Тому важливо було б орієнтуватися на тілесне, на емоційне.
Угу. Ось ви вже відповіли частково, бо в мене було таке питання, чи є люди, яким дійсно на все байдуже, чи ось так тільки здається? А ви сказали, що вам не віриться, що є люди, яким точно не все байдуже, чи можливо все ж таки є такі ситуації, коли от людині ну от просто на все рівно?
Так. Наші емоції – це як компас, це як наш гід, це як внутрішня конструкція, яка в будь-якому випадку в нас є. Якщо людина не приймає препарати і не приймає якісь ліки, які блокують або певним чином приторможують, гальмують її такий емоційний рух, тоді насправді це може бути про розлад. Може бути, або, наприклад, що людина настільки вже затрималась в цьому стані, що вона вже інакше не може. Будь-яка людина, да, навіть я от прийшла, да, поспілкуватись з вами, ніби може здаватися, що там мені все одно тема, мені знайома, по мені видно, що трошки хвилююсь.
Не видно.
Ну, от кожна людина, вона десь частково може вдавати, що все окей.
<laughs> Угу. Звісно.
Але це нормально, ви мене не знаєте, я не знаю вас. І я чесна з собою, і чесна з тим, що це простір для мене незнайомий та незнайоме місце. Але я чесна з собою, і коли я чесна з собою, я видихаю, що я не маю бути кимось, я можу бути собою. Та, і тому, повертаючись до вашого запитання, воно було, нагадайте, будь ласка, яке?
Якщо чи дійсно існують люди, яким байдуже, от повністю байдуже?
Так, от власне, що навіть у кожного психолога є свій психолог, що навіть такі пропрацьовані спеціалісти найбільш, то вони все одно мають певні хвилювання, що вже казати про людей, які просто нічого в житті не використовують, якихось знань для саморозвитку психологічних. Тому я б не вірила, я б навпаки трималася. Якщо б я не була психологом, я б була дуже обережною з такими людьми, тому що це може спілкування трошки руйнувати або б допомогла цій людині розкритися та і підтримати її, зрозуміти, чого вона так закривається. Але я б радше все ж таки задумалася, чому, але те, що це правда, це навряд чи. Щось вона відчуває, просто, можливо, не було в неї простору це проявляти екологічно, не було в неї людей, з якими це можна було б робити. Тому це точно про те, що треба підтримати таку людину. Та? І якщо вона руйнує вас свідомо, це спілкування, та певне токсичне, і вона нічого не хоче з цим робити, тоді дійсно можна обмежити комунікацію, якщо так з турботою про себе.
Ось ми зачепили тему переживання, хвилювання, і скажу нашим глядачам-слухачам, що скільки б в мене не було психологів, всі переживали на ефірах. Тому, ну, типу, якесь хвилювання мінімальне – це нормально взагалі.
100%. Ну, я ще й так досить оперативно з'явилась, бо шукала цей вхід, і воно, звичайно, коли людина вона визнає той факт, що їй потрібен час, щоб адаптуватися, щоб звикнути, тоді їй якби легше. Да? І це якраз те, що роблять емоції, коли ми їх визнаємо, коли ми їх не блокуємо, а коли ми їх визнаємо, ми тоді розуміємо, ага, я хвилююсь, то який next step? Ага, я подивлюсь навколо, я подивлюсь на чудову співбесідницю, на простір, та, на картини, на стіл. І тоді ніби ця емоція, вона супроводжує наш подальший рух і стратегію дії, і нам стає легше, ніж я буду сидіти та і просто відморожуватись. Мені байдуже і все.
А чим небезпечна емоційна амнезія?
Те, що я казала про відсутність такої теплоти з собою, з іншими людьми, про відсутність цього контакту, тому що ви не знатимете, що ви хочете. Це буде порушувати спосіб прийняття рішень, взагалі подальший якийсь рух, і згодом через років, знаєте, 15, 20, 30, 40, 50, да, можна опинитися в тій точці, обертаючись, задаючи запитання, а чому взагалі я тут? Та, і небезпечно це тим, що ми фактично ключовий механізм нашої, да, такої живої частини, ми його вимикаємо і живемо або на автопілоті, або тому, що так потрібно. Емоції, наші друзі, вони не вороги, вони допомагають нам жити і жити це життя якісно, і вони працюють на нас. І коли ми це зрозуміємо, перестанемо їх боятися і уникати, і відставляти їх в тінь, а ніби з такою цікавістю. От, я таку аналогію проведу з цікавістю, що ми дивимося на емоцію з цікавістю. Ага, трошечки хвилююсь, ага, трошечки ніби сумно, ага, заздрю. Чому? Що таке? Що за емоція? І коли ми з цікавістю ставимось, такий як механізм замінюємо, то тоді це може допомогти нам поступово вийти з цього стану емоційної амнезії такої.
Антидепресанти. Кажуть, що вони ніби заморожують емоції людини, і ось людина нічого не відчуває взагалі. Чи правда це?
Не всі випадки можуть бути такими, лише 30-40% десь помічають таке самопочуття. Це може бути, або якщо препарат не підходить, тому що довго цей стан все одно не може тривати. Звичайно, в будь-якому випадку, коли серотонін він починає, да, передаватися правильно, з правильного місця, з одного в інше, правильно вироблятися, то, відповідно, він все одно, те, що я казала, впливає на всі емоції. Він не обирає, ага, наприклад, на тривогу я приберу, а радість і там спокій, задоволення я лишу, хай буде. На початку, особливо коли тривожний розлад людини або дуже багато таких хвилеподібних переживань, головна задача антидепресантів, протитривожних препаратів – це зробити, так знаєте, штіль такий, да, щоб море стихло. І потім вже, коли людина починає приймати меншу дозу, йде в психотерапію, щоб в цьому стані не лишитися повної апатії і абулії, да? Тоді цей стан має все ж таки перейти в відчуття якогось задоволення, сенсу життя. Тому так, цей стан просто від прийому антидепресантів, такий як емоційно, да, така емоційна амнезія, він дуже зрозумілий людям, які чують, можливо, про сам феномен емоційної амнезії, тому що вони знають взагалі, що це за відчуття. Але відчувати його постійно не окей, тому якщо хтось приймає зі слухачів антидепресанти, протитривожні препарати, то бажано все ж таки за цим слідкувати, бо так не має бути довго. От, кілька тижнів і все ж таки думати, що робити з цим далі.
Де емоційна амнезія може бути використана з користю?
В короткотермінових якихось загрозливих ситуаціях, якісь стресові моменти, в ситуаціях, де це загрожує життю або безпеці, це може бути корисно, корисніше на якийсь час, да, щоб потім це прожити. Але все одно тут можна використати такий елемент, як контейнування емоцій, ніби спочатку, ніби так, знаєте, не маючи часу це прожити, це ну, в собі розмістити або комусь сказати, ніби в контейнер скласти, є така фраза, як контейнування, да, як ніби прожити емоції екологічно тут і зараз, а потім виняти з цієї коробочки все, що накопичилось, і прожити. Тобто це все одно як певний спосіб утримання з цих загрозливих емоцій.
Чи можна вийти з цього стану самостійно, чи все ж таки потрібна допомога фахівця?
Відчувати потрібно. Якщо ви можете самі вийти, чудово. Якщо відчуваєте, що ви не розумієте, як це зробити правильно, то до фахівця я б точно порадила звернутися. Єдиний момент, що якщо ви вирішуєте самостійно виходити з цього стану нічого не відчування, скажімо так, або зі стратегії блокування, да, емоцій, я б радила це робити поступово і цей біль дозувати, да, тобто не обробляти собі переживання про втрату рідної людини, про розрив стосунків там, і так далі, а почати з чогось звичайного, можливо, не знаю, розлилася кава на тебе, сумно, да, просто прожити, повідчувати ці емоції. Взагалі подосліджувати, як ви реагуєте, на яку емоцію, як тіло реагує. Та, тобто почати з чогось побутового, або, можливо, я не знаю, вас хтось образив, і не бігти там, знаєте, все, мені байдуже, зупинитися просто на хвилину і запитати себе, а як мені зараз це було чути, і що я можу з цим робити? І отак поступово, крок за кроком робити такі зустрічні ці кроки до болю, до неприємних почуттів, поступово, поступово, щоб не піти в таке щось для себе травматичне.
Чи часто звертаються до вас як психолога з такими ось запитами?
Дуже часто. Я працюю і з розладами, і загалом з емоціями. Взагалі багато запитів на емоції, багато дійсно працюю і з тривожними станами, і з депресивними. І насправді це дуже розповсюджена зараз така історія, на жаль. Але є хороші протоколи, як з цим працювати, є розуміння, як рухатись, є дуже хороші результати. Люди знаходять інструментарій, тут дуже допомагає і тілесна терапія, і когнітивно-поведінкова, де ми вчимося єднати і тілесні почуття, відчуття, та і те, як ми мислимо, як ми діємо. Тому загалом працюю багато з цим кожного дня, і це прям така топ-тема з відчуттями. Ну, бо це як ніби дві крайнощі, знаєте, коли дуже багато тривоги, або коли взагалі немає ніяких почуттів, і тоді тут вже важче. Біблія навіть каже, да, тут що ходити далеко, ти краще був би або холодним, або гарячим, вже хоч якусь сторону обери, будь ласка. Але навіть Біблія це розуміє, ну, якби, да, навіть Біблія.
Але не теплим, так, якось.
Чому? Тому що Бог знає, як він нас створив, да? І він каже про те, що коли ти посередині, це шкодить тобі довгостроково, і тоді ти взагалі можеш, це в сторону ближче з такої, як смерті, да, ніж життя. І якщо сама Біблія про це каже, то що вже казати там, да, про науку, яку Бог так само створив. Тому тут і ще згадалося такий уривок з пісні Інгрід Майклсон, здається, про те, що happy is the heart that still feels pain, що щасливе те серце, що досі відчуває біль. Та, якщо ми ще відчуваємо біль, значить ми живі, і значить ми все зможемо подолати, бо ми живі.
Які будуть ваші поради нашим глядачам та слухачам на Радіо М?
Не боятися емоцій. Не боятися, а спробувати з цікавістю. От ви зараз слухаєте, там підете щось робити вже вечір вівторка, підете до своїх родин, друзів або, можливо, просто побути на самоті і от просто подосліджуйте, які емоції у вас з'являються, як ви це відчуваєте, якими частинами тіла, де це проявляється. І ніби не з позиції осуду чи ігнорування, а з цікавістю. Та? І я б дуже щиро побажала слухачам турбуватися про себе так довгостроково. Не короткостроково, не такими фастфудними методами, а тим, що допоможе в майбутньому, те, що плекатиме вашому зростанню і буде вас оздоровлювати. Тому що відчувати емоції – це також про те, що ми позбуваємося всього негативного, і це не впливає на наше здоров'я, тому що відтермінувати біль – це не означає його позбутися. Він все одно нас наздоганяє. Тому бути сміливими, Бог нас зробив стресостійкими до болю. Точно є, як цього досягти.
Я дякую вам за участь і дякую за відповіді і, звісно, бажаю успіхів.
Дякую вам.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. З вами була ведуча програми «Інтерв'ю Time» Міщеня Зорина та наша гостя Дарина Корнєва. На все добре.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radio.m.ua.